В ніч з 8 на 9 березня в Україні зафіксували рекордну за тривалістю семигодинну тривогу. Під час цієї тривоги Росія в черговий раз завдала масових ракетних ударів по всій території України. Атакували рашисти різними видами зброї. Від вибухів близько 6 години ранку прокинулася і вся Шостка. Внаслідок ракетного обстрілу значних руйнувань зазнали житлові будинки. Жертв серед населення немає. Подвір'я Володимира Францевича – одне з найбільш постраждалих. Чоловік мало не плаче з горя.
Воно не гуділо, воно зразу цього бахнуло. Хоч осколки в хаті були. Воно зразу бахнуло, осколки були в хаті. О, то ми хутко повставали, то вже двері вибиті там, і там, і вікна ті побиті, і в кухні, і все, і в веранді все побито. Все лежали в кімнаті. Ну, як бахнуло, то жінка лежала по цій стороні, а я лежав по тій стороні. О, то на ній пішли осколки.
Лідія Павліна разом з сусідами розбирає пошкоджений дах та паркан. Жінки вимітають скло та збирають металеві уламки ракети, які розкидало мало не по всьому мікрорайону.
Алла позвонила, що, значить, там такий разбой, сюди впало, там, не знаю, що там воно впало, ну, нанесло, звісно, нам того ущерба багато. Це. У 6 годин того почула, я собралася і приїхала. От це так тільки. І оце працюємо вже ми над всякими стеклами, шиферами і так далі.
Василь Володимирович взяв у комунальників плівку, аби закрити пошкоджені внаслідок вибуху вікна. Зранку чоловік перелякався не на жарт.
Встал в 5 часов утра. Без 15 6 завтракал, потому что рано на работу идти. Бах! Зарево было сильное.
Анатолій Григорович зазвичай у ранковий час вигулює собаку поблизу місця прильоту. Але сьогодні щось наче втримало його вдома. Чоловік говорить, порівняно з сусідами, які мешкають на початку вулиці, він відбувся лише переляком.
Що я чув сьогодні зранку? Ну, хлопок, в окно хотів вийти, мене двері этот ударило, я этот, побачив огонь. Побіг до сусідки визволяти її. Вона завалена була. Це в нас Жанна в кінці вулиці. Второй Володя, там на углу дом. Тоже їх завалений був. Так, скажем, сравнительно с ними у меня это ерунда. Там окно, это ерунда такая. Ну, а в них дуже багато. Стінки повибивало, вікна повибивало.
Ну, дуже серйозно у них постраждали.
Наразі на місці прильотів працюють комунальники, рятувальники. Поліція документує наслідки ворожих прильотів. Проводиться подворовий обхід.
Працюють органи ДСНС, працюють комунальні служби на усунення цієї надзвичайної ситуації. Частково вже тут произвели видачу деяких матеріалів для першочергових робіт, там плівки для вікон, ОСБ-плиту. Ну, наразі це будемо продовжувати.
Сергій Шкарин пояснює, що треба робити людям, будинки яких постраждали від ранішнього удару, щоб отримати компенсацію.
Людям роз'яснюємо порядок дій. Значить, це треба буде написати заяву про пошкодження, також подати таке повідомлення до застосунку «Дія». Якщо хтось не в змозі це зробити, а якщо у нього там технічно нема таких можливостей, то це можна зробити через Центр надання адміністративних послуг Шосткинської міської ради.
Як зазначив Сергій Шкарин, чітко окресленого терміну, протягом якого постраждалі мають звернутися за оформлення компенсації, немає. Це можна зробити у будь-який зручний час.